Бізнес на шкоду людям. Мешканці будинку на вулиці Гнатюка нарікають, що підприємець, створюючи магазин на першому поверсі, зруйнував несучу стіну, яка є опорою будинку. Відтак у помешканні пана Богдана, яке розташоване вище, стіни потріскали у кожній кімнаті. У квартирі хитається підлога.
Нехай він мені відновить так, як було. От ви подивіться, що та підлога, ви подивіться на стінку, як вона от вже сіла, розумієте? Підлога. Нехай він мені вирівняє підлогу, і на тому буде все кінець. Я собі сам зроблю ремонти.
І так вже з 2009 року оббивають пороги ЖЕКу, райадміністрації та міської ради. Сам керівник магазину спілкуватися з нами не захотів.
Начальство не дозволило зйомки в магазині.
А запитати про коментар, приїхати на певну годину, коли начальство призначить цю годину.
Ні, ні, начальство проти цього. Ну не дозволили, не дозволили.
У Галицькій райадміністрації кажуть, підприємець незаконно перепланував приміщення.
Прийнято рішення міжвідомчої комісії про приведення даного приміщення до попереднього стану. Рішення затверджено розпорядженням голови адміністрації і зобов'язано власника цього приміщення до 15 жовтня привести все до попереднього стану. Якщо він цього не зробить, ми будемо подавати позовну заяву до суду, і тоді суд буде зобов'язувати його привести це все до належного стану.
У приватній розмові з головою Галицької райадміністрації підприємець пообіцяв, що компенсує мешканцям збитки, аби вони змогли відремонтувати квартиру.